М. Дуже смачно. Дуже. Ох, який сік. М-м-м. Ну, дуже смачно. Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Надіюся, що ви вже зрозуміли, що головними героями сьогоднішнього мого відео знову будуть огірочки. А якщо точніше, то сьогодні я буду готувати дуже-дуже смачні огірочки у соусі з діжонської гірчиці. І у мене не виникає краплинки сумніву в тому, що ці огірочки вам не сподобаються. Вони обов'язково вам сподобаються, бо такі смачні, хрумкі, а соус чого тільки вартий. Так що швиденько йдемо на город, а чи на базар по огірочки, вони цього року дуже дешеві, і в магазин за діжонською гірчицею. І приступаємо до роботи. Довга зима вам подякує за ці огірочки. Та й виходять вони дуже дешево, то чому б нам не поповнити ними наші стратегічні зимові запаси? Але чи дочекають вони до зими, не знаю. Вже одну банку відкрила, та й так мене скобоче відкриту другу, бо так вони мені сподобались. Але огірочки ще й є, будемо робити їх далі. У чисто помитих і замочених з на дві години огірочках з обох сторін відрізую кінчики. І тоді нарізаю їх кільцями товщиною десь три-чотири міліметри. Але це не обов'язково. Ви ж можете нарізати огірочки і невеличкими брусочками. Тобто огірочок розрізати на чотири частинки і на половину по довжині. Ну, але це вже все залежить від вас, якої форми більше вам подобаються огірочки, такою і нарізайте їх. Порізані кільцями огірочки відправляємо у миску, а чи в якусь посудину. Звичайно, що миска чи посудина повинні бути великих розмірів, щоб вмістилися всі нарізані огірочки. Ось такої товщини повинно бути кільце огірка. На дрібній терці натираю зубчики почищеного, помитого і висушеного часнику. Ви ж його можете вичавити і пресом для часнику.
До потертого часнику додаю потрібну кількість олії, відміряний цукор та оцет. Додаю сюди ще солодкий мелений перець та чорний мелений перець. Додаю кухонну кам'яну сіль, йодовану не ризикую давати. Ну і останнім інгредієнтом у цій заправці, у цьому соусі буде моя улюблена діжонська гірчиця. Все це добре вимішую, і наш гірчичний соус для огірків готовий. Заливаю ним порізані кільцями огірочки, що у мисці. І дуже ретельно все це перемішую. Миску з огірками можна прикрити якоюсь кришкою або і так залишити на три години для того, щоб огірки пустили свій сік і замаринувалися. Час від часу огірочки будемо помішувати. І як ви уже, напевно, зауважили, що огірочків стає менше, а соусу або маринаду уже стає більше. Огірки пустили свій сік. А коли пройшло три години, за допомогою лійки і ложки накладаю у чисті вимиті харчовою содою банки огірки. Накладаю їх тісно, навіть утрамбовуючи, щоб їх якомога більше пішло в банку. Той гірчичний соус, а чи маринад уже, що залишився у мисці, рівномірно розподілюю у кожну банку. Зверха банки, наповнені огірками, накриваю металічними кришками. І викладаю у каструлю, дно якої застелено ганчіркою або рушничком. Наливаю холодної води, так що рівень води у каструлі був на два пальці нижче рівня горловини баночки. Каструлю кладу на вогонь, накриваю кришкою. І від моменту закипання води у каструлі буду стерилізувати банки п'ятнадцять хвилин. А коли визначений час стерилізації закінчиться, тоді виключу вогонь і банки витягну на поверхню робочого стола. І закаточним ключем закручу банки з огірками. Переверну банки догори дном і нехай вони так стоять до повного остигання, без всякого накривання і закутування рушниками. Ну ось такі огірочки у гірчичному соусі у нас вийшли. Швидко, дешево, всього лиш пару спецій і гірчиця. І у нас вийшла така чудова закуска. А про смак говорити не буду. На початку відео ви самі чули, як мені це посмакувало. Тож готуйте, нехай смакує і вам. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Але якщо ви прийняли рішення підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти.
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!